Коли агентка Ф С Б Ірина Кременовська писала, що не сидить на місці, вона готувала нову небезпечну маніпуляцію. Зараз ми бачимо початок схеми, яка вже давно напрацьована Ф С Б в Рашці. Звинувачення за асоціацією. В листопаді двадцять п'ятого Кременовська опублікувала статтю, де без жодних доказів приписала до «АЛЛАТРА» випадкову жінку, звинуватила її у мародерстві та пособництві ворогу, а потім оголосила волонтеркою «АЛЛАТРА». Жодних доказів, лише голослівне твердження. Класична схема російського експерта-антикультиста Олександра Дворкіна. Алгоритм простий. Перше. Береться випадкова людина, яка робить щось протизаконне або антиукраїнське. Друге. Її бездоказово оголошують фанатом «АЛЛАТРА». Третє. Через ЗМІ створюється наратив, ніби волонтери «АЛЛАТРА» всі такі, тому організація в Росії. Мета Кременовської – знищити рух «АЛЛАТРА». Тому мене особисто не здивує поява багаточисленних фейкових волонтерів, за рахунок яких Кременовська може спробувати створити в суспільстві образ свіжого ворога і під шумок направити гнів людей саме на АЛЛАТРА. Але, Кременовська, тепер вже твій план не спрацює. Списків волонтерів не існує. Офіційна позиція міжнародного руху «АЛЛАТРА» в сайті, і справжні волонтери усіляко її підтримують своїми діями.